Колишній керівник Броварського ТЦК Юрій Бурляй користується нерухомістю та автомобілями майже на мільйон доларів. Його сім'я живе у дорогому будинку під Києвом, володіє кількома квартирами, елітними авто та мотоциклом. Звідки така розкіш? Дивіться у випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Знайомтесь, це Юрій Бурляй, екс-начальник Броварського ТЦК. На цій посаді він перебував з 22 до 24 року. Перед тим очолював Бориспільський ТЦК та був військкомом Миронівського районного військкомату. Журналісти слідства «Інфо» заглянули в його декларації, і від них волосся стає дибки. Його статки змушують задуматися, а ми точно в одній країні живемо? І все це на зарплату держслужбовця. Магія, не інакше. У березні 24-го року Бурляй почав орендувати будинок під Києвом у закритому котеджному містечку. Двоповерхова оселя чимала, площею аж 320 квадратних метрів. А усередині розкішна ванна кімната, з якої відкривається вид на власний сад, тиха вітальня із сучасним каміном та простора зона їдальні. Це не єдиний об'єкт нерухомості, який є в користуванні у родині екс-військкома. У січні 24-го року теща Бурляя придбала дві однокімнатні квартири в новобудові Борисполя. За кожну з них вона нібито заплатила 435 тисяч гривень. Втім, журналісти отримали довідку про оцінку вартості цих квартир. Згідно неї, реальна вартість однієї такої квартири втричі вища – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Минулоріч дружина екс-військкома і його діти також раптом стали власниками квартири у Вишгороді. Але цікаве ось що. Цю квартиру раніше орендувало Міністерство внутрішніх справ України, а сам Бурляй декларував її оренду з 2015 року. За останніми оцінками, така квартира коштує понад 5 мільйонів гривень. Непогано ж, правда? У цьому ж будинку у 2023 році дружина Бурляя купила паркомісце за 229 тисяч гривень. Ймовірно, Бурляй, як і деякі інші чиновники, знайшов лазівки у законі, які і дозволили йому приватизувати державну нерухомість. Про подібні схеми раніше писали журналісти Бігус.Інфо. Але нерухомість – це тільки початок. У Бурляя є ще й чималий автопарк. Починайте загинати пальці. БМВ 2000 року, радянський ГАЗ 1984-го. Для душі, мабуть. Але далі цікавіше. У 24-му екс-військком вирішив, що пора трохи оновитися, і взяв собі мотоцикл «Хонда» вартістю майже півмільйона гривень та Volkswagen Touareg 21-го року. Вартість останньої автівки, згідно декларації Бурляя, майже 2 мільйони гривень.
Ну а чому б і ні? Загалом, за декларацією, всі ці транспортні скарби потягнули на 2 мільйони 800 тисяч гривень. То звідки ж у Бурляя така розкіш? За його словами, розкішний будинок під Києвом він орендує. І не у будь-кого, а у свого друга Павла Гусака. Той буцімто попросив приглянути за хатою і пожити там за символічні гроші, тож і ціна відповідна – лише 18 тисяч гривень на місяць. Водночас ринкові ціни на винайм такого житла стартують від 3 тисяч доларів на місяць, вказують ріелтори.
Я домовлявся про оренду з моїм товаришем, тому в нього там склалася ситуація, що діти, яких він хотів у цей будинок, який він придбав, не змогли приїхати чи не хотіли. І він каже просто: шкода, що він буде стояти. Будинок – це будинок. Треба доглядати і комуналка. Каже, хочеш за якісь символічні гроші, можеш пожити, поки діти не повернуться.
Павло Гусак не просто знайомий екс-військкома, а його колишній бізнес-партнер. А двоповерховий котедж оформлений не на Гусака, а на його матір, пенсіонерку Олену Черенкову. За дивним збігом обставин жінка почала здавати житло в оренду одразу ж після його купівлі.
Да, я збирала, я працювала багато і працювала на дуже должностях таких. Ми це все робили із сином. Тому я вам нічого не скажу. Так, правильно, ми живемо разом.
Якщо знайдете схожу оселю за 18 тисяч гривень, дайте знати, я одразу туди переїду. А що там з двома квартирами тещі в Борисполі? Ремонти йдуть повним ходом. Гроші на це, каже Бурляй, позичив. У кого позичив, скільки – мовчить, як і про те, звідки взялися кошти на авто і мотоцикл. Жодного коментаря. Може, просто впало з неба, або знову допоміг товариш, як це вже було раніше. Загалом, за підрахунками журналістів «Слідства інфо», родина Бурляя користується нерухомістю та автопарком на понад 40 мільйонів гривень. Це майже 1 мільйон доларів. Непогано, як для людини, яка офіційно заробляла значно менше. Бо, згідно з декларацією, доходи Бурляя взагалі не дотягували до такого рівня життя. Його зарплата разом із пенсією на той момент була менше 60 тисяч гривень на місяць. Варто зазначити, що ще до служби в ТЦК Юрій Бурляй був поліцейським. Водночас його ім'я фігурувало у кримінальній справі. Йдеться про трагедію в Княжичах. Це було у 2016 році. У селі на Київщині сталася перестрілка між самими ж поліцейськими. Під час спецоперації затримання грабіжників різні підрозділи поліції відкрили вогонь один по одному. У результаті загинули 5 правоохоронців.
Тоді Бурляй був заарештований за підозрою в участі в угрупуванні, яке обвинувачували у кількох розбійних нападах та крадіжках. Справу про події у Княжичах досі слухають у Броварському суді, а Бурляй фігурує у судових матеріалах як обвинувачений. А де нині колишній військком? Якщо ви думаєте, що Бурляй нажив добра та пішов на пенсію, то ні. Він і досі перебуває на державній службі, очолює відділ військового лідерства Генерального штабу ЗСУ. А як думаєте ви, яким чином держслужбовцю вдалося настільки покращити рівень свого життя? Пишіть свою думку в коментарях. З пафосом та зловісними символами у Північній Кореї вперше публічно попрощалися із ліквідованими на Курщині вояками. Зала була переповнена, лунала трагічна музика, а Кім Чен Ин особисто підняв стяг над труною з останками військових, яких сам же й відправив на війну. Як глава КНДР заливався слізьми, хто був присутній з Кремля та під яким соусом це подали, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Прямим рейсом з Курщини до Пхеньяну прибула партія трун з військовими КНДР, які воювали на боці росіян. Їх нібито особисто зустрічав диктатор Кім Чен Ин. Це перший випадок, коли Північна Корея церемоніально та публічно проводить в останню путь пошматованих солдатів. А вже потім дійство продовжилось у Великому театрі Пхеньяну. Присутні продемонстрували фотографії повернення тіл загиблих у Курській області РФ. На одній зі світлин Кім Чен Ин стоїть на колінах з траурним виразом обличчя перед труною, накритою прапором КНДР. На опублікованому державними медіа відео видно, як вся зала ридає гіркими слізьми. І навіть не скажеш, що їх силою зігнали до зали. Також на великому екрані показували фото північнокорейських солдатів поруч із російськими загарбниками, сцени штурмів та стрільби. Хоча не зрозуміло, чи це реальні бойові дії, чи навчання. Такий відеоряд супроводжували пісні про так званих героїв так званого СВО у виконанні північнокорейських артистів. Водночас російські артисти заспівали корейською, персонально для диктатора. Їм привозять трупи, а вони продовжують рватися у бій. Бо вождь сказав. Фотографії загиблих корейців супроводжував заклик Кім Чен Ина йти вмирати за Путіна.
Вирішальний момент нарешті настав.
Давайте хоробро битися в цій священній битві з безмежною любов'ю і довірою, яку нам дарує наш улюблений верховний головнокомандувач.
Задля такого дійства покликали й гостей з Москви. Поруч із північнокорейським диктатором була міністерка культури РФ Ольга Любимова. Сам же захід подали під іншим ключем. Мовляв, святкували річницю підписання договору про всеосяжне стратегічне партнерство між РФ та КНДР. Нагадаю, днями стало відомо, що у липні або серпні КНДР може відправити Росії додаткову партію солдатів. Про це повідомила розвідка Південної Кореї. Про такі наміри Пхеньяну свідчить, зокрема, нещодавній візит секретаря Ради безпеки РФ Сергія Шойгу. Перших військових Північна Корея відправила до Росії ще у жовтні 24-го року. Як розповів міністр оборони України Рустем Умєров, загалом КНДР надала Москві щонайменше 11 тисяч солдатів. З них 6 тисяч були ліквідовані нашими збройними силами, пише британська розвідка. А як ви думаєте, скільки ще солдатів готовий покласти режим Кім Чен Ина? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки та поширюйте це відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.